Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні двадцять п'яте червня двадцять третього року, Херсонщина. Значить, хочу показати свою новинку. Це друге плодоношення. В тому році були декілька сигнальних плодів. Дуже цінний сорт під назвою Сефора. Він має багато переваг над іншими сортами, такі як холодостійкість, стійкість до шарки, захворювання таке, урожайність висока. І ще ряд інших переваг, але всі зараз не пам'ятаю, треба читати в інтернеті. Ну, сорт, по опису якому я дуже за ним ганявся довго. Нарешті я довольний, що він в мене є. Плоди приблизно вісімдесят грамів. Їх дуже багато, вони прям заліпнуті. От такий мають вид. На сонці такі красиві, рожеві дуже. Це в мене прищепа в крону іншого дерева. Ну, плоди одномірні, вони от приблизно всі грам вісімдесят, ну сімдесят, ну зато вони всі однакові. М'якоть смачню-, смачуща, така, дуже смачна. Товста така, соковита, злегка похрумує, кісточка невелика. Ну, в общем, соковита. В цьому році він добре справився з монілією, як бачите, по зав'язі плодів. Гілок сухих, уражених майже не було. Там де-не-де, там зовсім було незначне враження. Значить, сорт Сефора. Займаюся зараз уже вирощуванням саджанців. На осінь є декілька десятків цього сорту саджанців на продажу. Сорт перспективний, так що рекомендую його. Ним уже зацікавились багато промисловиків цим сортом, які у нас в Україні шукають його. Але я його ж достав, вже й бачу, як і він, так що маємо такий сорт. Ось такий сорт Сефора. Це коротенький огляд по ньому. В коментарях пишіть, може хто що більше знає інформації, але сорт поки новий, в Україні по ньому мало відомостей. Будемо спостерігати. Те, що про нього були помилочні дані, вони не підвели, воно так підтвердилось все по ньому. Ну, товарний вид супер. Смак, товарний вид, він такий плотнуватий, не мнеться. На цьому завершую огляд. Всім до нових зустрічей, до побачення.